Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Електричний позашляховик середнього розміру Xpeng G6 дебютував на автосалоні у Шанхаї. Він збудований на платформі Xpeng другого покоління SEPA 2.0, тому очікується, що електрокросовер отримав лідар, а значить і систему автономного водіння XNGP. Зазначимо, що це вже шостий електромобіль у лінійці бренду. Зараз компанія продає флагманський електроседан P7 та його оновлене покоління P7i, компактний електрокросовер G3i, електроседан P5 та великий електрокросовер G9. Електрокар Xpeng G6 витягнувся на 4 метри 75 сантиметрів завдовжки, а його колісна база 2 метри 89 сантиметрів. Авто має дві версії. Перша отримала один двигун на задню вісь потужністю 218 кВт або 296 кінських сил. У повнопривідній версії з'являється другий двигун на передній осі. Це плюс 140 кВт або 190 кінських сил. Загальна сумарна потужність 358 кВт або 486 кінських сил. Постачальником акумуляторів для моделі обрано SABL. Це китайський конкурент лідера ринку компанії SATL. Скільки буде батарей і який вони забезпечать пробіг, поки даних немає. Але відомо, що електрокросовер зможе за 5 хвилин зарядки на потужній станції постійного струму отримати стільки електронів, що їх вистачить на 200 км шляху. Виробництво та постачання Xpeng G6 почнеться до кінця другого кварталу цього року. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.com.ua. Кросовер Avatr 1.1 – це результат спільної роботи Huawei, SATL та Changan. По суті, саме остання компанія займається розвитком модельного ряду нової марки. Дві перші тільки надають свої найсучасніші технології і є інвесторами в цьому проєкті. Під брендом Avatr Technology партнери випускатимуть тільки електромобілі та в ціновому сегменті вище за середній. За комплексну розробку всіх авто відповідає Changan. Для майбутньої лінійки вже створено нову модульну платформу CHN. На ній будуть збудовані всі майбутні електромоделі з кузовом від компактного кросовера до мінівена. Дизайном займається студія Changan з базою в Мюнхені, тобто європейці.
Електрокар сходить з конвеєра в китайському місті Чунцін. Цікаво, що це не п'ятидверний піднятий ліфтбек, у якого чотири двері звичайні, а п'ята багажна. Тобто це чотиридверний фастбек. І все тому, що заднє скло не є частиною багажника. У кришку останнього, до речі, вмонтований спойлер, що висувається. Габарити Avatr 1.1 такі. Довжина 4 метри 88 сантиметрів, ширина 1 метр 97 сантиметрів, висота 1 метр 60 сантиметрів. Колісна база мало не досягла 3 метрів, а саме це 2 метри 97 сантиметрів. Електромобіль отримав два електромотори на обидві осі. Їхня загальна потужність 425 кВт або 578 кінських сил. Набір першої сотні триватиме менше 4 секунд. Майбутній власник може вибрати із двох батарей. Ємність першої 90 кВт годин, другої 117 кВт годин. Відповідно, запас ходу 555 або 680 км згідно з циклом підрахунку CLTC. Те, що цей електромобіль виступає в класі преміум, можна відразу зрозуміти, побачивши дизайн інтер'єру. Звичайно, салон оздоблений найякіснішими матеріалами. Також від собі подібних електрокросоверів з найвищого цінового сегменту Avatr 1.1 виділяється заднім рядом сидінь, правильніше сказати, двома окремими кріслами-ковшами, які органічно вписані у загальний інтер'єр. Перші монобрендові салони Avatr вже працюють у Пекіні, Шанхаї, Гуанчжоу, Шеньчжені, Ченду, Чунціні та Ухані. Загалом планується відкрити понад 200 фірмових точок продажу по всьому Китаю. Також автомобіль буде виставлений у фірмових магазинах Huawei. Протягом наступних 5 років Чанган та компанія обіцяють представити ще 4 моделі під брендом Avatr. І гроші на це є, тому що загальна капіталізація бренду вже сягає 10 мільярдів юанів або більше 148 мільйонів доларів. І саме за рахунок цих та нових інвестицій вестиметься розробка наступних моделей. У Китаї за Avatr 1.1 просять від 320 тисяч юанів чи 46 тисяч доларів. Варто також відзначити, що крім бренду Avatr, корпорація Чанган також створила електричні марки Shenlan, Lumin, Juke Intelligence. У першій вже є електрокросовер S7 та електроліфтбек SL03. У другої електросітікар з одноіменною назвою Changan Lumin, а з назвою останньої марки планується випуск дуже технологічних електромобілів. Першою моделлю з лого Juke стане купеподібний кросовер CD701. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.